Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. От. Так що, друзяки, знімаємо зараз відосик. Хочу трошечки бла-бла-бла побалакати, змотивувати далі працювати, тому що не потрібно опускати руки, треба рухатися далі. Все буде добре. Все буде, якщо ми зможемо об'єднатися і вистояти. Так що, друзяки, ну а зараз діло про бройлерочка. Так що сьогодні ми, так сказати, фактично добили останню, передостанню партію, тому що в нас ще залишилося шістнадцять штучок, і це вже буде на післязавтра. Так що, що ми зараз робимо? Тобто ми зараз беремо і розбираємо бройлера. Для чого? Для чого, Леся Петрівна, ми розбираємо бройлера? Ти не знаєш?
М-м.
Для того, щоб Шелудько не сумував, щоб у нього була робота. Правильно?
Так.
Правильно. Сказала Леся Петрівна, філеєчки вирізати, крила обрізати, тому що деякі там наші дружбани побачили відосик і кажуть, так, а мені теж треба копчені шиї і треба <laughs> копчені крила. Так а де ж їх взяти? Їх можна тільки взяти де? Ну, вирізати тепер прийдеться. Так що, якщо у вас не беруть целяком курей, так що маєте можливість трошечки змінити асортимент. Так як казала мені одна із моїх підписниць, от, яка переїхала з е, окупованого, не з окупованого, а деокупованого, ну а потім з-під Ізюма вона приїхала і втратили вони своє господарство, свою техніку, будинок, і тут вони розпочали жити неподалік і також надивилися і тримають також бройлера. І каже, ну от, люди приїжджали на базар, просто бройлера одного, два, там три продам і все капець. І що каже, ну, думаю, що ж треба робити? Вона взяла вдома, розділила на філе, на каркаси, і вже люди тобі ж по е, різному, е, ну, кожна людина по-різному забезпечена. Хтось прийшов, узяв е, цього саме ребро, кажу ребро, хтось взяв каркаса на суп, а хтось взяв крила, а хтось взяв бедра. Ну от і таким чином, може людині, деякій людині і не потрібна е, курка з целяком. Ну, але на даний момент ми не із-за того, а із-за того, що тепер нам треба що? Нам треба отакі крила. Я думаю, він нас там дивиться, якщо не дивиться, то я думаю, то не, не важно. Тож крила ми відрізаємо, Лесь, крила кидай сюди до них, да? Ти потім розберешся.
Да, да. Угу.
Тобто в нас є два крила, Леся Петрівна потім вже з ними розбереться. Є в нас така шия. Ну, понятно, ця шкура потім відріжеться, бо вона буде не, да?
Зразу її одрізаю.
Бо вона буде не товарна. І ми пробували коптити з перепелами.
Отаку, отакі шийки. Тоже сюди чи окремо?
Да. Я потом сама попакую.
От. І саме цікаво те, що реально вона, ну, вона класнюча. От, я тільки що е, пробував. І філешечку тепер треба відрізати. І що в нас тепер виходить? От, якщо цілою, звісно, начебто з одної сторони красиво, да, от все. Але шкурку прийдеться знімати, да?
Да.
Шкурочку ми знімаємо. Ну і я бачив там в інтернеті, її просто так оберуть. Клац, клац, клац. Тож в інтернеті можна побачити все, що угодно. Жалко, звісно, бо я люблю зажарену шкірочку, ну але вона нам не потрібна. Так що дивіться, які класні грудиночки у нас є. І зараз попробую це все діло розібрати. Я, звісно, не дуже там спец. От, коли включаю телефон, то в мене тоді не все так виходить, як би хотілося. От. Оп. Тут же в нас ще ця є. Як вона? Нас же можуть дивитися ті люди, які пропрацювали там триста років на обвалці курки. Я знаю, наші березанці навіть працювали на обвалці курки. О, це ж тут ще у нас іде ця, як вона називається? Ключицька, типу, да? О.
Угу.
Хочеться ж по максимуму обрізати м'ясо. О, і дивіться, які виходить якраз класно, да?
Угу.
Ось такі красиві. От. І зараз буду вирізати другу. Тобто треба спочатку що, вивчити анатомію курки, а потім починати розбирати. Бо щось у мене не все так класно виходить. Бо ще ж директор біля мене сидить, знаєте, як воно зараз.
Я сейчас иду.
Да, і воно мене, я починаю нервувати.
Угу.
От, зараз просто надрізаю тут всього цього діла. Але, в принципі, з цього каркаса, ну, якщо його обварити, ще можна юшку якусь і зварити. Ну, це не для мене, звісно, бо я вчора їв сирний супчик. Дивіться, які красивенні, просто нема в мене вагів, але хотів би, можна було б зважити і подивитися. Для того, щоб цим всім ділом зайнятися, вам треба просто буде потім оприділитися, е, скільки чого виходить, скільки бедра, скільки крила, скільки шийок, скільки таких каркасів. Хоч на базарі, я думаю, що є поціновувачі і беруть такі каркаси. Я думаю, не всі люди зараз жирують і не всі получають по е, сто тисяч заробітну плату. А це куди кидати?
Там на кубку складай.
А цей тазик нашому?
На філе.
Оцей здоровий? Чи я пере...
Угу. Ну, можеш туди каркаси ложити.
Сюди.
Угу.
О. Тобто я сюди ложу. А я можу в відро каркаси положити.
Філе тоді там складай.
Де?
Да там, Сережа, давай резче, ти багато балакаєш.
То в мене ж відос знімається. Так що бачите, директор тут сидить, трохи я не нервуюся, щоб не наробити косяків, так як її не буде, я потім тихо там раз-два.
Раз, два, все, шахер-махер.
Да. Ні, в мене там є просто, якщо вдруг щось не вийде, то я потім Ну, якщо багато м'яса останеться, наприклад, на хребту, я його просто обріжу і патрону дам, він його з'їсть. І про це ніхто ніколи вже не узнає, крім патрона і мене. Так що ви напишіть, як ви розбираєте курку. Я розбираю так. Я, в принципі, ніде не вчився. О, це неправильно, може, я роблю, але ми прошлий раз так робили. І ми зробили собі отаку заготовку. Бачите? Одрізали крила. І в нас виходить отака шийка. Оп. І ці шиєчки ми будемо коптити. Все буде по красоті. Так що, от така історія. Жалко тільки мені оцю шкірочку. Хто любить зажарену шкурочку, я люблю зажарену шкуру. Хоч я не пам'ятаю, хтось у нас колись брав курей і вони обдирали шкуру. Помниш?
Це твоя кума.
Моя кума?
Да.
Яка це така?
Пастушенко.
Да? От вони, ну, люди не їдять шкуру. Не, не можна, да, типа, типа жирна вона, да, типа, получается?
Просто не їдять.
Просто не їдять?
Да.
Угу.
Ні, ну я, наприклад, варену теж я її б не їла. А от якщо зажарювати і жарити, то да.
Намазано, да. Філеєчка хороша. І це у нас в основному курочка сьогодні. У нас сьогодні петушків немає. У нас сьогодні курочка. Подивилася Леся Петрівна на мене з косяка. Думаю, телефон виключу, потім вона мені розкаже, де я що не так порізав. <laughs> Є таке діло, ні?
Да, я все чую.
Все чує. Так що дзвонить телефончик. Опа. Опа. Я ще не можу розібратися з цим ось. Як його? Та скажіть, я скажу. З ключицею. О. Піде на юшку. Раз. Ну, або також можна робити тушонку. Тушонку можна робити не тільки там. Е, тобто таким чином, коли ви розподіляєте, це у вас є, там, те у вас є, тобто бедра, крила, ну, типу, збільшуєте асортимент і тоді на поціновувача продукції. Тобто хтось любить те, хтось любить те. Ну, а також можна робити там курячі рулети, от, можна тобі ж тушоночку якусь робити. От, і все буде по красоті. Можна коптити потім такими бедричками також. Не іменно там. Ось. Так що така, друзяки, історія. Ось так.
Ми коли на тушонку робили, то ми, виходить, грудину, то ми теж використовували целяком, поняли? Тож йшла у нас із кісткою. Буває, люди замовляють без кістки. От, ну, по-разному. Так що така історія. Хоч зараз віддають перевагу люди більше готові продукції. Тому що немає світла, у нас сьогодні вже також один раз не було. Я не знаю, скільки годин точно, але довго. І оце виключили у тринадцять нуль нуль, плюс-мінус там і, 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 і не буде до, до двадцятої години вечора. Так що така історія, друзяки. Так що продукти сільськогосподарські дешевими аж ніяк не можуть бути, тому що на сьогоднішній день воно за собою ще тяне моменти. Так, що це?
Я йду, йду.
Ти ж за твого дзвонка мені відос забанять, авторські права.
Я тут. Алло.
О, за музичку.
Добре.
О. Так що така історія.
Алло. Так, так, слухаю.
Опа. І що скажете, як вам класно така отака філеєчка? Де можна з неї биточка зробити, можна зробити джерки, можна зробити сиров'ял із філеєчок. Можна все, що хочете зробити. З куриної філейки, особливо з такої потужної. Якщо хороша філеєчка, то можна зробити хороші джерочки. І ще завтра в мене повинна бути рибка. А що робити? Поки прохолодно, можна буде і працювати. Хоч і в принципі на сьогоднішній день зараз йде вилов. І дехто там з людей мені писав, ой, там дешевше, десь там можна купити, там, там, там. Ну, по-перше, це треба їхати. По-друге, її треба привезти живою. От. По-третє, це затрати і час, і время. От, якщо в мене все тут так по феншую, мене все задовольняє, то питань не є. І це так само, як там люди кажуть, ой, на базарі там товстолоб по дев'яносто гривень. А у Яготині можна купити в магазині там по шістдесят п'ять.
в рибхозі. Та які питання, їдьте. Якщо вам треба один купити товстолоб, одну рибу, і ви будете їхати в Яготин, з Яготина, ну, якщо у вас є лишній бенз, тоді питання є. Можете кататися. То, я думаю, краще заїхати на базар і купити біля хати живого тут і не їхати на Яготин. От, чи все-таки вигодніше поїхати туди, купити, потратити час, потратити горюче, от більшість людей цього не рахує. О. Але саме головне, що вони з'їздять на Яготин, приїдуть у Березань, потім сядуть під під'їздом, будуть спілкуватися із своїми там подружками і друзями, будуть казати, ой, та я купила товстолоба по шістдесят п'ять гривень <clears throat> одного п'ятикілограмового. Але не скаже, що а, я купила в Яготині, а те, що вона потратила годину часу, що вона витратила там енну кількість бензу, ну, може на велосипеді поїде, не знаю. І якщо людині нема чим зайнятися, то можна і кататися. А якщо в людини є час, який оцінюється, і за цей час вона може щось зробити, то я просто рахую, що то не раціонально. Так що, друзі, отак розбираю Шелудько курку по-своєму, по простому, по сільському. І бачите, в мене тепер з'явився новий, нов-, новий товар для одного із моїх підписників, який видивився цю ситуацію і каже, мені тепер треба шиї копчені. Так що, бачите, у нас тепер будуть копчені шиї. Ну, не завжди, поки ми все розбираємо. І ті вже курі, які в нас є, вже замулені. Так що ціна питання, і там ще один, кстати, блогер там розповідав, що е, невигідно тримати бройлера там фермерам, якщо купувати там бройлерне курча по тридцять п'ять гривень суточ добово. Ну, я, по-перше, не рахував, але скажу вам одне. На даний момент, от, якщо, ну він там мене упоминав, якщо людина буде частково робити деяку роботу сама, тобто комбікорма там, гранулювати. От ми до Наташі їздили, і Наташа, ну, відкрито сказала, якби ми не гранулювали зараз самі, не робили комбікорма, то, ну, як такового доходу на птахівництві оптом, коли ти здаєш живою вагою, Ну, ти хер би що там заробив. Так що прийшов той час, що якщо ти сам собі не зробиш, то сам собі і не заробиш. Понятно, великі корпорації також, всі великі ну, фабрики, от, вони виробляють самі комбікорма. От, в основному. Ну, таке як Мироновський хлібопродукт, чи як воно там називається, наша ряба, чи я вже не знаю, чи є таке, чи нема. Але вони ж самі виробляють комбікорм. Так що така історія, але багато людей там говорить, що там хімія, там ще щось там, тра-ля-ля. Все залежить від самого комбікорму, від якості комбікорму, від самого курчати і так далі і тому подібне, від умов утримання, і пішло, пішло, поїхало. Да, можливо, на е, таких як великих фабриках, е, птахофабриках, то там буде йти профілактичні процедури для того, щоб страхуватися, тому що велика кількість і періодично там робити якісь випойки. Так що я рахую, що це в цілях безпеки це є нормально, чим, наприклад, потім воно почне дохнути, і його почнуть там, та його просто не вспіють реалізувати, але все одно почнуть. От. Так що краще зробити профілактичні процедури, чим або різати вже хвору курку, або її просто потім прикопувати, або утилізувати. А утилізувати також для цього потрібні заводи утилі, а це треба доставити ту всю дохлу птицю. Я думаю, що просто люди не звертали на це увагу, але я коли робив на заправці, я бачив, як возили повними машинами і курей, і кістки, і все остальне. Куди? На переробку. Я навіть не знаю, де зараз в Україні працюють переробні заводи. Раніше у нас був Василиновка тут, він зараз закритий. От, був переробний завод по утілю. Ну, а та я думаю, що є по-любому. Але дивіться, такі як Нива Переяславщини, у них свій маленький, і вони молодці в цьому плані. Закритий повністю цикл від лану до столу. От. І вирощують і зернові, от, і переробка, і комбікорма, і усе. Так що, друзі, така історія. Ну, а я вам показую приклад того, що якщо нічого не робити, то нічого не буде. А під лежачий камінь вода, понятний перець, не тече. Так що, якщо не беруть цілою куркою, то пробуйте її або отаким чином продавати. Хоч, в принципі, тут цього каркаса хрен цілий, хрен десять, це мене там хер видно. От. Або пробувати коптити і щось зробити. Філе вийшло доволі непогано. Це у нас тут вийшло раз, два, Три, чотири, п'ять, шість курочок. Шість курочок, я думаю, що... Бляха, не хочу просто багато бути словним, але отакі дві філюхи, це просто, дивіться, просто капець по красоті. Так що така історія. Так що я фактично свою роботу тут зробив, невеличку кількість перебрав. Тепер Леся Петрівна це все діло приведе в порядок. Це у нас виходить відходна частина, каркаси і шкурки. От, ну, каркаси самі вони не важкі. От, я ж кажу, можна їх просто, ну, тут м'яса не дуже багато, їх можна буде або кипнути м'ясо обібрати, от десь на якусь юшку. От. І все. Так що все можна переробити і все можна реалізувати. Ну, а на сьогоднішній день ще працює, е, в принципі, Нова пошта доволі активно допомагає всім підприємцям, але саме обідно те, що коли людина їде за кордон і везе кіло сала, то його висаджують з автобуса і дрюкають. А якщо перевізник везе, то все нормально. Так що якось так, якось, ну, не можу зрозуміти. Ну, напишіть свою думку в коментарях. Все, я це вже переробив. Фактично.
Молодець.
Фактично. От так я познущався. Гарно. Красиво, да? Філеєчка.
Угу.
Ну, а та вже Леся Петрівна зараз пошаткує. Ну, а це, виходить, як відходи. Ну, яку можна там його обібрати або варнути, я не знаю, що з нього можна зробити, да?
Розберемося.
Розберемося. Так що все, на цьому все. Мотивуйтеся, працюйте. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Пока.